Шановні мешканці Івано-Франківська, хочу коротко поділитися з вами про основні події, які відбулись на цій неділі в місті Івано-Франківську. Так, одною з головних подій було друге пленарне засідання сесії міської ради, яке відбулося 14 травня 2013 року. Основним питанням, яке на ньому розглядалось, було питання про виконання міського бюджету за перший квартал 2013 року. Зокрема, при обговоренні цього питання було вказано виконавчому комітету про системне невиконання рішень міської ради, наслідком чого стало збитки до міського бюджету. Зокрема, вказано було на наступні рішення міської ради, які не були так і виконані. Це є перше. Виконавчий комітет так і не надав перелік судових рішень щодо землі та майна міста, які приймалися всупереч волі місцевого самоврядування. Також до сих пір не здійснено інвентаризацію земельних ділянок, які знаходяться в оренді більше 5 років, землі, які пустують і не використовуються за призначенням. Також не висвітлено на сайті електронного реєстру комунального нерухомого майна, в тому числі земель міста. Також не проведено повну інвентаризацію нерухомості, що знаходиться в комунальній власності міста, та не надано пропозицій щодо його використання. Також було озвучено про те, що мало того, що виконавчий комітет не вжив всі заходи для наповнення бюджету, крім того, він не може ефективно використовувати власне цей бюджет. Було знову ж таки повернуто увагу до ремонту вулиці Шевченка. Зокрема, було вказано, що при виконанні ремонтних робіт можливо було оголосити тендер на закупівлю матеріалів і тим самим більш ефективно освоїти всі кошти, які надійшли в бюджет міста з державного бюджету. Також дано доручення міському голові на черговій сесії підготуватись і прозвітувати про виконання бюджетної резолюції за 2013 рік. Крім того, було розглянуто ряд інших питань. Так, не можна не відзначити резонансний досить факт, коли в порядку денному було питання про звіт ДАІ за 2012 рік, а від ДАІ так ніхто і не прийшов. Це є досить таки незрозуміло для депутатів, і на наступній сесії знову ж таки ми повернемося до цього питання. Також на цій неділі було кілька приємних подій, зокрема, це нагородження переможців конкурсу місцевого самоврядування, і вже найближчим часом ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, громадські організації зможуть втілювати в життя свої проекти.
Також хотів би проанонсувати, що 23 травня, швидше за все, відбудеться виїзна сесія міської ради в Києві. Вона пов'язана з таким питанням, що попередньо планується розгляд саме 23 числа Верховною Радою проекту рішення про можливість приватизації і передачі у приватні руки газотранспортної системи України. Також хочу звернути увагу як мешканців Івано-Франківська, так і міського голови про те, що до сих пір не вирішено питання про виконавчий комітет. Так, свого часу, ще в грудні місяці, міська рада розпустила виконавчий комітет, а склад, який запропонував міський голова, не знайшов підтримки депутатів. Так, 30 квітня депутати зібрали підписи для того, щоб зібрати позачергову сесію і на ній розглянути єдине питання про утворення виконавчого комітету. Натомість міський голова видав розпорядження про скликання 14 травня позачергової сесії за абсолютно іншого питання. Все ж таки надіюсь на розум міського голови. Отож, до наступних зустрічей.